Доброго дня, мене звати Сергій Дербак, я пластичний реконструктивний хірург, власник вже міжнародної мережі клінік LITA Plus, тому що ми незабаром відкриваємо наші двері клініки в Чехії, в місті Карлові Вари, президент Асоціації пластично-реконструктивної хірургії і дерматохірургії УПРАДЕС. Що хочеться сказати конкретно за мій шлях навчання. Я сам родом з міста Ужгород, закінчив Ужгородську школу, спочатку 11-ту школу, потім перейшов в ліцей-інтернат, хіміко-біологічний клас, поступив в Ужгородський національний університет, медичний факультет, який і закінчив. З першого курсу медичного факультету працював в міській лікарні міста Ужгород, спочатку 3 роки санітаром, потім 2-4 роки медичною сестрою, працював в травматології міської лікарні, потім переїхав в місто Київ здобувати післядипломну освіту в Академії післядипломної освіти імені Шупіка на кафедрі хірургії і трансплантології Інституту Шалімова в відділенні мікросудинної пластичної хірургії під керівництвом професора Дрюка. Пропрацював там інтерном 3 роки. Після цього десь з другого курсу інтернатури вже почав працювати в частних клініках. Перша клініка – це клініка Медіса, де незабаром відкрив відділення пластичної хірургії. Паралельно працював в клініці Gold Laser, в клініці Роміталь, в клініці Інновація. Можу досить багато перераховувати клініки, де я працював, клініки City Doctor, але все це прийшло до створення своєї команди і власного бренду Lita Plus, і клініки Lita Plus, з якою ми відкрили клініку на Академмістечку в Києві і з війною релокувалися в місто Ужгород. І наразі добудовуємо найбільшу клініку пластичної хірургії в Україні Lita Plus. От такий шлях, який є. Життя нас трошечки усіх побило, але ми не зупиняємося, розвиваємося. Тому, будь ласка, приїжджайте до міста Ужгород і завітайте до нашої клініки в місті Карлові Вари.